Привіт, друзі! Рада вітати вас в себе на каналі. В сьогоднішньому відео я продовжую прибирати до Нового року. І сьогодні на черзі ванна та вітальня. А також з вами приготуємо дуже смачні пельмені, але то пізніше. А зараз хочу почати з того, що приберу в нашому шкафчику. Я тут підкупила трохи засобів гігієни. Чоловік купив собі декілька упаковок піни для бриття, тому що замовляли на сайті, так дешевше в інтернеті, і треба все викинути зайве і необхідне поставити. Тим самим розхламити поверхню. Чим зараз і займаюся. Виявилось дуже багато непотребу, всяких тряпочок, які вже повинні давно можна викинути. Ну, зараз якраз цим і займуся. Тепер ставлю запаси свої на місце. І приберу речі, які стоять у мене на пральній машині. Це те, чим я користуюсь кожен день. Тому далеко не ставлю, так зручніше, все під рукою.
А зараз приступаю до того, що мию шви. Я їх мила каченям для унітазу. В принципі, справляється добре, може, звичайно, якщо купити спеціальний засіб, буде ще краще, але так, в принципі, теж нічого. Звичайно, до, скажімо так, первозданного стану воно не відмиває, але сносно. Я потім в кінці покажу результат. Я знімала і до, як було, але щось заглючила камера і відео недоступне. То вже так і залишила. Тепер час навести лад на підвіконні. Тут в мене теж самі необхідні речі. Витру пил, заодно полью квіти. Свічка ледовська обов'язково, то зараз вимикають світло, треба, щоб була під рукою. І поки я тут займаюся миттям унітазу, якраз поклала прати доріжку, яка лежить у ванні. Поки закінчу, вона й буде готова. Після того, як помила унітаз, я викидаю ту губку, якою мила, і більше нею не користуюсь. Тепер залишилось помити підлогу і, в принципі, все готово. І ось такий результат маю. Так виглядає моя ванна зараз. Набрана вода на підлозі на всякий випадок, тому що зараз бувають перебої як з світлом, так і з водою. Я думаю, всі розуміють.
А ось зараз покажу, як виглядають шви. Звичайно, плями залишились трошки, але вони стали набагато блідніші, ну і сподіваюся, що мікроби теж загинули. Тепер переходжу на сходи, їх потрібно і пропилососити, і промити, тому що я планую їх прикрашати дощиком зеленим та гірляндою. І на сходах у мене виходить найбільше скупчення пил і павуків, павутиння. Хоч кожен день прибирати, все одно з'явиться якийсь павучок. Не знаю, з чим це пов'язано, може, що всі ходять туди-сюди і піднімається пил, але дуже забруднюється. І зараз промию підлогу і все готове. І підемо готувати обід. Сьогодні на обід у мене будуть пельмені. Дуже смачний і вдалий рецепт, тому пропоную до перегляду. В миску насипаю 3 склянки борошна. Може трошки більше, менше треба дивитися по тісту. Потім додаю дрібку солі, одне яйце і рослинну олію. Рецепт я залишу в інфобоксі. І додаю крутий кип'яток. Замішую тісто, точніше заварюю. Потім буду вимішувати на килимку. Воно дуже піддатливе, приємне в роботі. Після того, як вимішую, залишаю приблизно хвилин на 20 в пакетику полежати. І можна розкачувати. Я розділяю цей кусочок приблизно на 4 частини. В результаті у мене вийшло навіть 6. Треба розкачувати дуже тоненько. Я буду використовувати сьогодні таку форму для того, щоб робити пельмені. Можна, звичайно, і вручну, але мені так швидше, сьогодні не було щось настрою ліпити. І розкочуємо тоненький такий пласт. І одразу роблю і другу заготовку.
І кладемо першу заготовку на форму, буду викладати фарш, це у мене свинина із цибулею смаженою. І зверху накриваємо іншою заготовкою, прокочуємо декілька разів скалкою і все готово. Головне, коли будемо їх виймати, скажімо так, з форми, одразу пересипати борошном, щоб вони не злиплися. Я одну партію буду зараз відварювати, а іншу покладу в морозилку заморозити. І ось така смакота вийшла. Дуже люблю домашні пельмені, подаю їх зі смаженою цибулею. І тепер переходжу до прибирання вітальні і починаю його з того, що буду витирати пил на нашій шафі. Саме час прибрати і на скляних поличках, повиймаю все, що там стоїть, протираю їх. Роблю це не дуже часто, але зараз вже дуже потрібно. Навіть на відео видно, скільки пилу там накопичилось.
Переходжу до прибирання на каміні. Я прибрала звідси все зайве, весь декор, який там був, залишила тільки те, що пригодиться для декорування під Новий рік. А також, прибираючи, знайшла прикрасу, яку я робила в минулому році. І думаю, не відкладаючи в довгий ящик, зараз її повішу. А також змінила картину на новорічну. Цю картину я малювала в минулому році на Новий рік. Дуже гарно, на мій погляд. Тепер переходжу до фортепіано, тут теж такий творчий безлад. Щось малювали, щось вивчали, треба все прибрати. Хотіла також прибрати на дивані, але тут немає можливості. То вже вирішила не чіпати, хай вже грається Вікторія. Поки добре йде гра. Займусь чимось іншим, а приберу вже тут наступного разу.
Залишилось пропилососити та протерти підлогу. В принципі, це не останнє, звичайно, прибирання в цьому році, але хочеться якось його логічно завершити. По-доброму було б вибити цей килим на вулиці, але зараз у нас знову дощі без перестанку, то вже не буду цю сирість заносити в будинок. На цьому я буду з вами прощатися. Дякую, що заглянули до мене в гості. Зустрінемось в нових відео.